Дінанаки, розумняки.
Магічний портал. Друга серія. Рора тікає через вулканічне плато, озирається, шукає своїх друзів.
Ай, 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 а, ай.
Люма випливає з моря й мчить через ліс, кличе своїх друзів. Фаня пролітає над обривом, світячись у повітрі, бо дуже темно та лячно. Діна втекла з гнізда малюка та біжить, куди очі бачать. Усі герої вибігають на лісову галявину та стикаються один з одним. Вони дуже щасливі та обіймаються. Вони раді, що знайшли один одного.
Боже мій, як так сталося? Чому ми потрапили до монстрів? Невже були не просто чутки, що існували такі наші пращури?
Це точно не наш ліс. Тому ти правий, Рора. Я взагалі потрапила у гніздо якесь. Звідти вилупився жахливий малюк та вкусив мене.
А де ж наша Камі?
З'являється гігантський силует. Його замічає Діна, а друзі на емоціях від історій продовжують розмовляти та нічого не помічають. Товариші, братва. А, це мамця того малюка, яка вона величезна. І поряд біжить малюк, який показує лапкою на Діну. Тірекс мама нахиляється, бере Діну за хвіст. А, допоможіть! А! Малюк та мама Тірекс рикнули дуже гучно. Друзі злякалися та почали бігти.
Чш, а вона не схожа на Рору. Що? Ну, може, це твоя прапрабабуся? Тобто наша розповідь стала реальністю? Фаня, де та палка? Ну, яку ти трогав?
Я останній раз бачив її поряд, коли портал мене засмоктував.
Так, друзі, план такий. Шукаємо Діну, потім цю чарівну палку і вертаємося додому. Наші герої виходять з кущів та бачать величезні сліди.
Нічого собі ніжка, оце так.
У мене є ідея. Треба піти по цим слідам. Дивіться, це ж книга, яку принесла Діна. Але ми так і не встигли її почитати. Треба взяти її з собою. Сліди ведуть в це не дуже приємне місце. Здається, таке відчуття, що хтось спостерігає.
Це не схоже на водойму. Що це за жижа? Бє!
Ось дивіться, фокус-покус. Я пролітаю, як пташка. Їху! Ви це теж бачите? Це якісь гігантські кісточки.
Які ж вони всі величезні, наші прапрадідусі та бабці. В це так дуже важко повірити, що колись наш вид був такий жахливий, страшний. Ой. Так, Люма, я ризикую, дивись, нічого страшного. Зараз з розгону. Оп, оп, о, о, зараз, оп. А, фу, фу, допоможіть. Яка гидота. Фу.
Ха-ха-ха, оце ти брудний. Ха-ха.
<laughs> Ну, це було сміливо. Так, Рора, але дивись, там є проміжок, без болота. Треба було просто обійти. Гей, дамочко, а ви завжди так гостей викрадаєте? Я ж не ваша власність. Ой-ой, гаразд, я мовчу. Слухай, а можна я піду ногами сама? Добре, добре, я не втечу. Тихенько. О, знову я тут. Ану, спокійно. Що ти робиш? А! Чуєш, а ти давно чистив зуби? Ану, скажи а. Фу, фу, що це за сморід? Фу, ти справжня смердючка. А це ще хто, а? Ще один? Фу, ви що, множитесь зі швидкістю світу? А, ти що, здуріла? А!
<gasps> М'ясо сире! Фу, ви це їсте! Ану, забери це звідси, геть!
Треба зупинитися і почитати книгу. Може, ми знайдемо якихось підказок. Цікаво, що ми дізнаємось.
О, розділ травоїдні. Трицератопс мав три великі роги і гребінець на голові. Він був травоїдним, любив листя й умів захищатися від хижаків.
Анкілозавр мав міцний панцир і хвіст молот для захисту. Він був як танк, повільний, але добре захищений.
А це в нас диплодок, один із найдовших динозаврів. Його довга шия допомагає діставати листя з самих високих дерев.
Розділ хижаки. Так ось як вона називається, ця мамця. Тиранозавр, найвідоміший хижак. Він мав величезні зуби, був дуже сильний і швидкий. Та тут є підказка, де вони облаштовували свої гнізда. А наші герої йшли далі стежкою. Ой, це ж трицератопс, але щось він виглядає так, наче хоче нам надавати своїм рогом.
Тобі не здалося, Люма. А, чого ти злий, чуєш? Ми подругу шукаємо. Ми тебе не скривдимо.
А далі друзів чекав ще один сюрприз.
О, а це ж Анкі. Він так нагадує Діну, якщо на нього вдіти окуляри та квіти. Та ми пожартували, все-все, не сердись.
Книга каже, що десь за цим обривом має бути територія тиранозаврів. О, це ж диплодок. Здається, він пропонує нам допомогу. Його шия така довга, що ми можемо перейти на інший бік. Ох, дякую, друже. Зараз я пригну. Оп-оп, приг.
Я міг би просто пролетіти, але ти такий вічливий. Дякую.
Ух, як високо, але ти мене тримай, добре?
Здається, я бачу Діну. Діна, нарешті ми знайшли тебе.
Рорчику, це ти. Я вже думала, не побачу вас.
Ану, відпусти нашу Діну. Швиденько, вона тобі не заручниця.
Здається, на ваші крики хтось прийшов, ну дуже страшний та великий.
Ви це бачите? Певно, вона хоче нас захистити.
Оце так битва титанів.
Юху, оце так удар! Оце мамця дає своїм хвостом. О, нічого собі!
Ха-ха, ну бувай, злий неприятелю.
Оце так ми подолали цього монстра.
Ми такі молодці!
А може, ви й нічого такі малята? Ого, дай п'ять. Нічого собі, який ти сильний. Ой, це мій шлунок каже, я так давно не їв нічого.
І мій так само бурлить. Ой-ой-ой, як їсти хочеться.
Ого!
Нічого собі, це не сире м'ясо.
Як смачно!
Но.
Ням-ням.
Ням-ням-ням.
Це що нам тепер її бабусею називати? Захистила, накормила. Навіть складно в це повірити. Фаня, як буде світанок, треба, щоб ти показав місце, де ти загубив палку.
Так, звісно, треба буде трішки з пташкою побалакати, але я думаю, це не важко. <laughs>
От і добре, значить, завтра одразу додому. Там, певно, Камі вже нас дуже зачекалася.
Як спати хочеться.
Може, ми тільки хвильку поспимо.
Так всі разом і заснули. А чи все так просто, як придумали собі друзі? Шлях додому може виявитись не дуже простим. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступну серію.